Я
На Хмельницькій атомній електростанції відбулася внутрішня балансова комісія за підсумками роботи підприємства у дві тисячі двадцять третьому році.
Дня прийти в наш колектив.
Це щорічний захід, мета якого оцінити різні напрямки діяльності та проаналізувати проблемні питання. Об'єктивна самооцінка сприяє вдосконаленню та оптимізації усіх процесів, які відбуваються на електростанції.
З причини
На засіданні були заслухані звіти керівників за напрямками організаційне та адміністративне управління, показники безпеки, фінансово-економічна діяльність, людський фактор.
по итогам за двадцять двадцять сім Б С З.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував колективу підприємства за роботу у дві тисячі двадцять третьому році та за активну підтримку захисників, наголосивши, що минулий рік був непростим у всіх сенсах.
Будуть запитання, пропозиції, я прошу агітувати. Це все спостерігається у розрізі. Це робити для того, щоб підтримати. Ми виконали ті завдання, які стояли перед нашим колективом. Це стосувалось і ремонтних кампаній. Для нас рік дві тисячі двадцять третій в частині виробничої діяльності був непростим, тому що одночасно ми мали ремонт на двох енергоблоках, фактично місяць часу, і роботи виконали своєчасно, з належною якістю. Тому я дякую всьому колективу.
Генеральний директор підкреслив, що перед колективом стоять стратегічні завдання.
Я впевнений, що...
Це безпечна робота діючих енергоблоків, ремонтно-відбудовні роботи на блоках номер три і чотири, спорудження п'ятого та шостого енергоблоків.
Кількості неефективних
І висловив впевненість, що колектив гідно справиться із завданнями.
Тому вірте в себе, вірте в колектив. Я вірю і знаю, що нам все вдасться.
Робота Хмельницької АЕС у дві тисячі двадцять третьому році внутрішньою балансовою комісією визнана задовільною.
Фактично вони встигають дані критерії оцінювання для того, щоб
Наступний етап оцінювання, який відбудеться незабаром, проведення балансової комісії на рівні енергокомпанії.